Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Це наше друге відео і друге відео з нашого перебування в Хорватії. А, цього тижня ми лишалися в готелі All Inclusive, тому покажемо вам частинку того, як це відбувається саме в такому форматі відпочинку. А, ми записали обзори для вас на їжу, на сам готель, а, на пляж а, і загалом наші відгуки, як все, що тут відбувається, тому у вас буде можливість познайомитися більш детальніше з таким типом відпочинку. Гарного перегляду!
От я. Це вхід. Е, туалет. Душ. Так от. Йдемо далі. Він невеличкий, в принципі. Е, тут така от кровать, телек. Це весь номер. Але саме головне ось тут. Чікс. Хоба. Маю наша перша вечеря. Е, з отаким от видом. З отаким от видом у нас вечеря. <clears throat> Досить великий вибір їжі. Прикольно все. Потім ще якось підзнімемо на кухні, як що виглядає.
Let the words of our mouth and the meditation of your heart.
Так, коротше, я працюю, а в Катюньки е, як складається день. Пішли ми поснідали, вона прийшла, поспала, потім ми пішли скупнулися, поїли, вона спить. Зараз допрацюю, підемо купатись. Ну що, контент. Зараз е, включу, можливо, на ширік, можливо, просто відео і пройдемо з номеру готеля до пляжа.
От зараз можете чути, як тут голосно цикади кричать. Я також, мабуть, ніколи не чув. Вони прям тут дуже-дуже голосні. От, от уже і море. Буквально дві хвилинки чи півтори, і ми на морі. Тут, в принципі, в ту сторону е, общественний пляж. Тут от пляж чисто такий невеличкий з лежаками від нашого готеля. І далі там ще один общественний пляж, але ми туди ще пройдемося. Зараз трохи хвилі на морі. От тут стоять лежаки отакі від нашого готеля. А он мадам книжку читає. Ми спустились до моря. Тут прикольно, що дерева закривають е- сонце, як тіньок діють. Не треба зонтиків. Отака от красота. От наш готель. Йдемо далі. Катя книжку читає тут.
Оце вважається типу общественний пляж, оце лежаки не нашого готеля. Їх за гроші тільки орендувати, щоб там лежати. Ми можемо в нашому готелі або тут лежати, або на тому пляжі просто на рушниках. Або там ще одне є місце, ми сьогодні тільки побачили його, де теж лежаки нашого готеля. Зараз пройдемось, я покажу. Так, що ще хотів показати, от наш готель. Там вон такі гори дуже красиві, їх щас трохи звідси погано видно. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Тут, в общем, готе, е, цей басейн. Зараз зупиню відео, переключу на себе, щоб люди не думали, що я їх знімаю. І піду замовлю собі мохіто. До речі, дуже дивно, що, е, е, що більшість людей чогось сидять на басейні. На морі, в принципі, небагато людей, а на басейні е, дуже багато. І це трохи дивно, тому що для чого їхати на море, щоб сидіти біля басейну. Так, зараз замовлю собі мохіто. Вон можете бачити ззаді мене стільки народу біля басейну. І це зараз вже трохи пішли на... в номери. А загалом чогось більшість біля басейну. Ще одне місце, де е, ці зонтики і місця. Вон там чуть далі зараз приближу. Зонтики і місця нашого готеля. Ми тут ще не відпочивали, але може і сюди прийдемо, тому що подивимося, може тут море трохи краще по камнях, бо там, де ми зараз сидимо, то дуже багато каміння і важко трохи заходити. Роблять мохіто. Thank you. Зробили мені мохіто. Хотів для влога ще показати таку штуку. От є такі номера в людей, що в них свій басейн ще. Тут і ось тут ще. Виходиш, типу, балкон в тебе продляний такий. І, і свій басейн.
Йдемо на вечерю. Зараз підзніму вам трохи їжі, як там все влаштовано в All Inclusive цьому на вечері. Ми прийшли на вечерю. Ось наша вечеря, набрали, як завжди, багатенько всього. Катя, розкажи враження, як пройшов твій день?
Шикарно. Я плавала, багато спала і їла. Це все, що хочеться на від... у відпустці робити.
Супер. Так, показую, який красивий, як завжди, захід сонця.
Сьогодні протестуємо новий, а, нову зону, яку ми не побачили, коли заселялися. Вона знаходиться буквально за басейном. Ми коли приїхали, ми побачили невеличку зону біля пляжу, яка, ну ось, ось, ось вже, типу, така невеличкий кусочок а, пляжу, і ось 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 починається прямо вода. Там буквально десять-дванадцять шезлонгів стоїть. І ми не розуміли, чого там так мало народу, де всі, чи всі на басейні зависають, чи що. Поки чоловік працює, бачу, чи там легше заходити в воду, бо біля того кусочку, де ми були вчора, позавчора, а, то там дуже важко, там велике каміння прямо під водою, прямо, ну, от, як ти заходиш, і важко дуже заходити в цю зону.
Ось тут зона спа, і сюди приносиш свої старі полотенця і отримуєш нові. Ну що, рушники замінила. І зараз спускаюся сходами до басейну, аж звідти до е, пляжної зони нашого готелю. Е, тут кругом такі сходи, по яких треба походити. Я вам скажу, що це виснажує. М-м, навпаки, мабуть, трошки допомагає <laughs> не заплисти жирком, поки ти на all inclusive. А, але ось там ось такі нереальні види, які відкриваються. Які відкриваються. Тут такий барчик, але нам, як виявляється, сюди. Загалом ось такий пляж від готелю. А, своє місце я знайшла аж в самому, <laughs> в самому виду, але тут ще поки що затінок, тому можна спокійно тут собі відпочивати. А ось там море, а, яке я піду протестую трошки пізніше. Вже друга половина дня. А, ми відпочили, точніше, хтось відпочив, а хтось попрацював. І тепер йдемо на а, після, <laughs> а, післяобідне купання і коктейльчики. Stay tuned.
Так, сьогодні наш третій день відпочинку. Море просто супер, дуже-дуже тепле. Це хвилі великі, але це, в принципі, дуже не заважає. Море в Хорватії взагалі питань немає. Супер тепле, супер чисте, кайфове. Все круто.
Цікавих моментів. А ось ця лінія берега, а вра-, вранці вона більш далі, тобто берегу більше, а на вечір відбувається приплив, і лінія берегу зміщається, що дуже сильно зменшує сам, саму зону для пляжу і для відпочинку. А, в принципі, на людей це ніяк не впливає, тому що під вечір тут, ну, ось майже нікого немає.
А, але, ну, такий цікавий факт вам буде. І а, вода також на вечір вже трошки брудниться, а, там водорості, а ось зранку вона просто, і вдень вона просто ідеальна, вона прозора, ти бачиш всіх рибок, які плавають під водою, бачиш все каміння, що внизу відбувається. В принципі, ось так виглядають пляжі вже на вечір після сьомої. А люди розходяться, вже майже нікого не лишається. А, і можна собі приходити кайфувати, тому що насправді сонечко а, приємне, приємно загоряти, якщо є таке бажання. Вода тепла, тобто ще можна купатися, і людей особливо вже немає, тому що всі розходяться на вечерю. В принципі, ось так виглядає пляж від готелю, а, той, що не біля басейну, а вже більше біля моря. Це вже ввечері, після сьомої він так, зранку. Вдень тут дуже багато людей, які просто засмагають, просто лежать. Тут ще є зонтики, які забирають працівники готелю вже ввечері. А можна, є ось такі орендовані е, домики, е, шалаші, е, які можна зняти за додаткову плату. Це, здається, близько чи тридцяти, чи п'ятдесяти євро на день. А, і можна там проводити час. Дуже зручно, що вони там закриваються, але, в принципі, а, тут також доволі комфортно. А, біля моря недалеко. А, можна ось буквально ось це море, можна пройтися, скупнутися, речі в безпеці, а, ти можеш їх спокійно тут залишити і пойти відпочивати в воді. Вже вам поближче ці домики, а, вони ось так виглядають. Там є така кровать, <laughs> ложе, а, і тут два шезлонги перед ним, тобто, якщо жарко, ти можеш там закритися собі відпочивати. Якщо хочеш трошки підзасмагати, то можна, в принципі, і вийти на сонечко, воно тут відкрито, тут немає дерев, які особливо закривають. І, в принципі, засмагати саме тут. Ще показати, що ось, наприклад, біля нашого готелю дванадцять євро за день за лежак і шість євро за день за зонтик, за парасольку, якщо потрібно від сонця, і працює десь з сьомої до сьомої, в принципі, дванадцять годин. А, так що, якщо плануєте це робити, наприклад, з лежаками і з парасольками, то це ще коштує ось за додаткову плату. Але дуже багато людей, які приходять просто на полотенцях своїх, на, або, наприклад, просто розстеляють якісь лежаки свої, і, в принципі, воно, ну, доволі комфортно. <laughs> Такий собі натуральний масаж. Ввечері вже трохи піднялися хвилі, але, ну, вони невеликі. Тут, в принципі, і немає великих хвиль, що вони тобі так заважають і ти не купаєшся. Можливо, тут бувають шторми, але за цей час, поки ми тут, ми цього не помітили.
Із важливих речей обов'язково треба брати для себе взуття. Взуття для входу в воду, для плавання, спеціальне взуття, яке можна придбати в Декатлоні, десь на О Л Іксі, я впевнена, в, на Аліекспресі це також є. А, тому що дуже важкий вхід, особливо коли велике каміння, і ти такі трошки <laughs> на, на рачках лізеш для того, щоб зайти у воду. Але загалом ми знайшли а, такий більш пологий, де каміння менше, і тому, відповідно, вхід для нас трошечки легший. Але це не завжди так буде. А, протестуємо, зможемо сказати більш напевно.
Сьогодні, до речі, був кращий вибір м'яса. Ось таке прикольне м'ясо з гриля. Курочка така, бедра запечені. Ну, як завжди, тут прекрасний захід. Кожен день такий гарний захід. Ми набрали кавуна, бо зазвичай попадаємо так, що його вже немає.
Get up in the evening, and I ain't. The sea just keeps getting clearer. Radio's on, moving around the place. I check my look in the mirror, and I can't wait to go home. I'm on my way, driving at ninety down those country lanes, singing to tiny dancers.
Раночок. Я йду е, зайняти е, місце на шезлонгу. Я сподіваюся, що воно буде, але дивлячись на те, що відбувається зараз біля мене, воно буде, тому що на вулиці був, схоже за все, дощ, який ми не чули вночі. А на морі майже нікого немає, майже ніхто не купається. Е, і, відповідно, я думаю, що так і не і будуть вільні місця шезлонгів. Але побачимо. Ну, що можу сказати, що зранку вже всі, дев'ята ранку, вже майже всі гарні місця позаймали. Ну, мені трошки, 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 трошки лишилося. А навіть ще парасолька від сонця лишилася. Море взагалі шикарне, повний штиль, вода просто максимально прозора, чистенька, яка тільки може бути. А на пляжі дві людини у воді плавають, а так хтось сидить загоряє. А, тому такий пляжний відпочинок на all inclusive. Цикади співають вже з самого раночку, без перестанку. А, не дивлячись на те, що, можливо, вночі був дощ, зараз доволі тепла водичка. А, тільки так заходити купатися, але спочатку треба сходити на сніданочок.
Сьогодні напої дня сангрія. Вона тільки сьогодні один день є, але жалко, бо ми дуже її любимо і вона дуже смачна. Ось така от з льдом, з фруктами. Тільки що в морі хтось комусь дуже голосно українською мовою співав з днем народження. До речі, цікаво, що українців дуже багато, чуємо українську мову. І по дорозі, поки їхали, то теж дуже багато було різних машин на українських номерах.
Коротше, сангрія закінчилась, тестимо тутешні коктейлі. Це типу мімоза, ну, по крайній мірі, щось похоже на неї. То якась е, водка з сиропом і лимонадом, а це слаші з білим ромом. Так, у нас проблемка. Вже сім годин вечора, нам треба йти вечеряти, а я дружину не можу з води дістати. Все купається. От уже захід потрохи починається. Море дуже-дуже тепле, дуже чисте. До речі, рибок багато плаває. І он головна риба плаває. Ми, до речі, ні разу не ходили ось туди за поворот, навіть не знаємо, що там. Готель, територію, це от лобі, там реєстрація, тут магазин, один, другий. Такий от прекрасний хол, тут класний вид. Ввечері тут можна брати пити коктейльчики. Днем можна просто відпочивати. Люди сидять, спілкуються. Ось тут ввечері всі п'ють коктейлі, спілкуються, спокійно все. Немає п'яних людей, тихо. До речі, готель Adults Only, тому дітей теж немає. Там зазвичай жива музика різна в різні дні. Сьогодні відпочиваємо так ось тут, під двома зонтиками.
Весь день. Досить комфортно, дуже тепло. Таке прекрасне море, небагато людей. До речі, дуже класно, що небагато людей, тому що буквально вчора попалось відео з Тіктоку, де в ту сторону десь кілометрів сім місто, яке називається Макарська, дуже розпіарене. І там прям народу на пляжі отако все засіяно, що нема що пройти. Сьогодні, в принципі, це ще досить багато людей проти остальних днів, бо останні дні взагалі пусто, не було в морі нікого і дуже комфортно. Зараз ще пройдемося до моря. Покажу трошки. Ой, сюди спущусь. Опа. Покажу трошки море. Дуже багато людей на сапах плавають. Може, можливо, на наступний раз колись купимо собі сап. Е, отака от красота на пляжі. Дуже-дуже тепло. І водичка дуже тепла, дуже приємна, в міру сольона. Людей мало. І вода максимально прозора. Я сьогодні ниряв десь на п'ять метрів доставати дна, то зверху так не скажеш, що там п'ять метрів, тому що, ну, видно дно дуже-дуже чітко. Так, ну що, сьогодні субота. Наш крайній ранок в цьому готелі на All Inclusive. Ми вийшли, крайній раз купались. Е, Сьогодні хмарно, до речі, дощ трохи крапав. Зараз будемо йти в номер, збиратись і виїжджати на нашу наступну локацію.